Давайте, брати і сестри, не забувати, що у нас все, абсолютно все це милість Божа і все по милості Божій. Тому що, знаєте, як на початку так буває, що ми, коли приходимо до Бога, то ми відчуваємо себе такими недостойними, відчуваємо себе грішними, відчуваємо, що ми нічого не заслуговуємо. Приходимо до Бога ми на початку, як оті митарі. Пам'ятаєте, митар прийшов до храму і не смів підняти голову, тому що відчував себе недостойним Бога. І ми всі, хто дійсно торкнувся кого Дух Господень, ми прийшли до Бога не на білому коні. Ми прийшли до Бога з відчуттям свого недостоинства, з відчуттям того, що ми потребуємо тільки одного – милості. Ніхто з нас не приходив до Бога, що так, Господь, відкривай свої ворота, я тут прийшов, приймай мене, ти ж уже давно мене чекав і давай я тобі роблю велику послугу, взагалі, що я прийшов. Ні, ніхто з нас так не прийшов. Але розумієте, що з часом відбувається? З часом ми забуваємо, що ми прийшли по милості. З часом ми забуваємо, що все, що в нашому житті, як раніше було, так і залишається і далі теж по милості. По милості Господній. З часом ми починаємо ставати такими вже духовними в своїх очах, святими, заслуженими в своїх очах. Ми починаємо вже голову так піднімати, як отой вже фарисей, да, який прийшов вже до храму вже не так, як митар. Тобто з часом, по мірі нашого духовного зростання, ми забуваємо про те, що і все це духовне зростання, і все, що ми маємо, це все ж таки і далі, і далі, і до останнього подиху, це все рівно буде милість Божа. Ми забуваємо, і ми вже починаємо відчувати, що ми щось заслуговуємо, що ми вже не недостойні, а вже ми вже достойні, ми вже і те зробили, і все, і ми такі, і сякі, ми вже читали, ми знаємо, ми сповідуємо, ми духовні закони знаємо, ми їх використовуємо. І з часом з'являється те, що Біблія називає це самоправедністю. Тобто, коли людина вже базує свої відносини не на милості Господній, а на тому, що вона щось вже заслуговує, що вона вже може сама по собі на щось розраховувати. І таким чином людина перетворюється із помилуваного грішника, перетворюється в такого самовпевненого, самоправедного, такого в лапках праведника. І що тоді відбувається? Тоді відбувається те, що благодать перестає діяти в житті такої людини. Ми не помічаємо, що благодать відступає. І нам приходиться вже тоді своїми зусиллями, своїми якимось, там ми постійно щось, щось, щось треба робити, щоб постійно відчувати себе, що ти відповідаєш божественним оцим вимогам і так далі. Тобто ми підпадаємо під закон, і ну, а там, де закон, там людина відчуває, під законом людина себе ніколи не відчуває, що її люблять, що її приймають таку, як вона є. Під законом людина постійно відчуває, що вона не дотягує, що вона не така. І в такому випадку людина живе в двох станах. Або в стані почуття провини, якщо вона не дотягує, або вона вже в такому засліпленні, що в неї вже виникає релігійна гордість, тобто в стані гордості, що от я такий, я не такий, як оцей митар, каже це, то я не такий, як він, дякую тобі, тато, дякую тобі, Боже, я оце роблю і оце роблю. Це ще гірше. Тобто релігійна гордість це ще гірший стан. Тому нехай нас Господь береже, тому що, от, наприклад, я за себе можу сказати, я дуже часто себе ловлю на тому, що я вже не в милості Господній, а вже в самоправедності. Як воно так відбувається швидко? Просто щось зробиш не так, впадеш десь там, нагрішиш, зразу: Боже, милість Твоя, <laughs> помилуй, Боже, мене там не смієш очей підняти догори. Зразу, ой, це ж благодаттю ж ми спасені, милість Твоя, Господь. Тільки в тебе щось вдається, все вже, крила підняв, полетів і вже десь починаєш спасатися не Христом, не Його милостю, вже починаєш розраховувати не на благодать. А благодать — це що таке? Апостол Павло, мені здається, дуже добре це об'яснив. Він каже, що якщо ми щось заслуговуємо і по заслугам отримуємо, це не є благодать. Якщо я щось заслуговую і по заслугам отримую, це що таке? Це винагорода. Це приз, це там, я не знаю, вінець там якийсь я там заслужив. Да? А якщо я не заслуговую і получаю, незаслужено, якщо я недостойний, а мені все рівно дають, то оце називається благодать. І якщо ми помітили, то благодаті ми спасаємось, благодаті ми живемо, всі послання апостолів починаються зі слова «благодать вам» і закінчуються чим? «Благодать вам». Тобто апостоли, вони постійно кажуть: утверджуйтесь в благодаті, не забувайте про благодать, благодать вам і мир. Тобто навіть любов вони не бажають так часто, як благодать. А чому? Тому що не буде благодаті, не буде ні любові, ні миру, нічого не буде. А благодать, вона приходить тільки тоді, коли я усвідомлюю, що я цього не заслуговую, що я недостойний. Тільки так. Тільки я заслуговую, це вже давай, плати мені те, що я заслужив. Тобто ми сюди прийшли в присутність Бога за милістю Господньою, за благодаттю Господньою, чи ми прийшли за те, щоб Він нам виплатив наш гонорар, який ми за неділю напрацювали, наприклад. Таке ж теж буває. І воно так непомітно. Непомітно, ти вже бац, і ти вже не благодаті спасаєшся, а спасаєшся якимось іншим чином.